Вино і хліб торкаються уста благоговійно, тихо, несміливо, небайдуже. Це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб – це моє тіло. Вино і хліб. В нім зцілення душі, в нім прощення і сила, і молитва. Не просто так в саду, в нічній тиші звершилась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на небо, на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної. Мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти. Я знаю, гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости. Тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятися на гору, припасти трепетно до ніг пробитих. Своїм волоссям я їх обітру. Дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серця відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Вино і хліб. Схиляюсь в простоті, тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя, моя провина. Вино і хліб торкаються уста, благоговійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, хліб моє це тіло. Слава Богу. Амінь.